Вітаю, колеги! З вами Олена Шикало, і сьогодні хочу вам більш детально розповісти про фінансові показники і фінансові ресурси. Це те, що буде з вами як підприємцем все ваше життя. І ви повинні знати дуже багато важливих моментів для того, щоб дійсно бізнес приносив результат. Отож, про що ми сьогодні поспілкуємося? Перше, чому власнику бізнесу, підприємцю важливо знати певні фінансові показники? Тому що все, вся ваша діяльність, вона буде пов'язана з фінансовим результатом. І в залежності від того, як ви будете контролювати і володіти інформацією ваших фінансових показників, і як ви будете залучати ваші фінансові ресурси, від цього буде залежати, відповідно, результат той, який ви отримуєте на виході. Тому давайте проговоримо про що. Перше, валовий дохід вашого бізнесу. Що це таке? Це сума коштів, яку компанія отримує від продажу товарів або послуг. Тобто це загальне надходження там, за місяць вашої компанії, що і створює цей валовий дохід. Далі. Чистий прибуток. Інколи підприємці просто путають поняття там, загального доходу, валового доходу, так, і там, чистого прибутку. Чистий прибуток – це безпосередньо різниця між вашими доходами і вашими витратами, те, що залишається в кінці, якщо говорити своїми словами, так? Але зверніть, будь ласка, увагу на те, що інколи підприємці формують резервний фонд. І можливо бути таким чином, що або вони відразу його е, закладають у фінансове планування, і коли бізнес заробив, вони його, скажімо так, виокремлюють, і ваш чистий прибуток буде менше. А інколи може бути таким чином, що компанія заробила певний чистий прибуток за місяць, і у політиці компанії або вашого підприємства є певний показник відсотковий або фіксованої суми, яку ви, з якої ви формуєте ваш резервний фонд, тобто ви забираєте її з чистого прибутку, відразу відкладаєте в резервний фонд, а решта вже вам залишається. Це просто дуже важливо в бізнесі. Витрати на виробництво і операційні витрати. Що ж це таке? Взагалі всі ваші витрати у бізнесі – це е, оренда, комунальні, податки, заробітна плата і все те інше – це є операційні витрати, так? Ті, які бізнес, бізнес несе щомісяця. Вони можуть бути постійними і змінними. Зверніть увагу, ті витрати, які у вас постійно, на постійній основі повторюються, це постійні витрати. Ті витрати, які з'являються раз у деякий період часу, до прикладу, ви замовили фотосесію вашої компанії, або ви замовили якісь там коробки для пакування раз у квартал, ви купуєте їх там оптом великими партіями, це буде ваша змінна витрата, так? Але в середньому за рік ви будете виводити собі її показник також.
Ось, тому операційні витрати – це ваші постійні змінні витрати. Собівартість, дуже важливо, це те, без чого не може бути створений ваш продукт або послуга. До прикладу, ви шиєте одяг. Що буде входити в собівартість? Вартість тканини, вартість ниток, вартість гарнітури і вартість послуг пошиву, якщо ви їх замовляєте, наприклад, на аутсорсі. Але якщо у вас є, у вас є свій відділ пошиву, так, у вас є працівники, тоді це буде входити у операційні витрати. Це важливо. Далі є в нас такий показник, як маржинальність. І чому це показник, на який першочергово потрібно звертати увагу власнику бізнесу або підприємця? Маржинальність – це фінансовий показник, який є різницею між собівартістю продукції та загальним виторгом. Маржинальність демонструє спроможність компанії отримувати прибуток. І в чому ж тут ключовий момент? Власники бізнесу або підприємці-початківці, які будуть залучати кошти, і якщо цих коштів власних на початку вам недостатньо, образно, ви створили фінансовий план, прорахували. Ваш бізнес потребує один мільйон гривень для запуску, п'ятсот тисяч гривень, сто тисяч гривень. Цифра може бути в кожного різна. Беремо приклад п'ятсот тисяч гривень вам необхідно для запуску вашого бізнесу, вашої ідеї. Але у вас є власних коштів лише двісті. Що ж мені робити? Мені необхідно знайти десь триста тисяч гривень. Тобто мені потрібно залучити додаткові кошти. Відповідно, що я маю мати описаний цей проєкт, який я запускаю, для того, щоб для нього залучити кошти. А коли ви будете залучати кошти на якийсь проєкт, і неважливо, чи ви підприємець-початківець, чи ви власник бізнесу, який залучає кошти для розвитку, ви повинні орієнтуватися в таких основних показниках, так, як ваш, ваші планові доходи, планові витрати, ваш оцей показник маржинальності, рентабельності, тому що інвестори або ті, хто будуть вам надавати, до прикладу, грантові кошти, вони будуть орієнтуватися на цей показник. Тому це є досить ключовим. Рентабельність бізнесу – це є співвідношення прибутку і ваших витрат. Так? Рентабельність є відносним показником, і вона необхідна для аналізу господарської та економічної діяльності підприємства. Е, досить часто я чую таке запитання. Скажіть, будь ласка, яка ж нормальна або який нормальний показник рентабельності чи маржинальності? Друзі, ну, звичайно, чим вищий, тим краще. Е, тут все просто. Але по факту немає такого фінансового е, фіксованого показника нормального, так, <laughs> як люди кажуть, е, у, у діяльності компанії. Звичайно, чим вищий показник маржинальності, якщо він хоча б від п'ятдесяти відсотків, Тоді компанія повинна бути прибуткова. Але це від мінімум, який повинен бути. Але ви маєте рахувати власні цифри. Кожен бізнес – це індивідуальний процес, це люди, це механізми, це бізнес-процеси. І кожен бізнес, відповідно до своїх і вкладень, до своїх процесів, має і індивідуальний свій результат. Так, є базові поняття, за якими ми всі рухаємося, але те, що е, у вас, це ваше, це індивідуальне. Далі рухаємося. Грошовий потік, точка беззбитковості, середній чек. Теж поняття, які дуже важливі. Що ж таке грошовий потік? Грошовий потік – це сукупність розділених у часі надходжень і е, видатків, грошових коштів та їх еквівалентів, генерованих підприємством у процесі господарської діяльності. Так, це взагалі потоки ваших доходів. Е, є у нас така фінансова звітність, як cash flow, я про неї ще пізніше згадаю, і у неї там зазначаються різні потоки надходжень. Тобто ви показуєте, звідки вам приходять кошти і куди, яку витрату ви з даних джерел понесли. Це є грошові потоки вашого бізнесу. Точка беззбитковості. Ми вже згадували з вами раніше про неї, коли ви порахували всі ваші обов'язкові постійні всі витрати, так, ви знаєте, скільки в місяць ви затрачаєте. Відповідно, що ви порахували точку мінімум, скільки ви маєте заробляти для того, щоб покрити ці всі ваші витрати, і для того, щоб у вас не було касових розривів. Це дуже важливо, бо коли стається касовий розрив, тобто коли ваші доходи не відповідають вашим витратам і у вас з'являється касовий розрив, ви повинні будете його якось покривати. І це або позики, або кредитні кошти, або власні кошти в бізнес. Але тут також потрібно звернути увагу, що якщо у вас стається касовий розрив і ви позичаєте кошти для власного бізнесу, їх потрібно позичати і зазначати правильно. Це має бути фінансова поворотна або безповоротна допомога, яку ви надаєте своєму бізнесу в певний період часу, чи для підсилення, чи для закриття касового розриву, або для інших моментів, які виникають. Середній чек. Чому це дуже важливо? Чому важливо прораховувати середній чек ваш по клієнтів? Тому що, маючи ці дані, ви, відповідно, можете планувати наступні періоди. Ви знаєте кількість людей, які у вас, наприклад, придбали по середньому чеку, так? Або дивитеся кількість людей, які там послуги у вас отримали. Різні послуги, різна вартість, визначаємо середній чек, відповідно до нього можемо планувати наступні періоди. Тому що у нас є ж фінансове планування в бізнесі, так? Подальше. І ми маємо собі знати, у нас є стратегічні цілі, до яких ми рухаємося завдяки нашим фінансовим показникам, відповідно до фінансового планування. Рухаємося правильно.
Працюємо далі. Дебіторська і кредиторська заборгованість. Яка є часта помилка у наших підприємців? Я веду товарний бізнес, так? І е, кошти в касі – це не означає, що це ваші зароблені кошти, що це чистий прибуток. Інколи це, ось чому я згадала про товарний бізнес, інколи це дуже трапляється саме в даного виду бізнесу, коли йде велика оборотність коштів, ідуть багато продаж, приходить товар, він уже пішов в реалізацію, а він ще не оплачений, тобто він не поставлений на облік. Відповідно, наявна що кредиторська заборгованість – це коли я, як власник бізнесу, боргую. Тому що дебіторська заборгованість – коли мені боргують мої клієнти. І важливо у нашій фінансовій звітності від, е, відмічати і, скажімо так, фіксувати всі ось ці моменти. Тому що у мене є дохід, у мене є витрати, у мене є кредиторська заборгованість, у мене є дебіторська заборгованість. І тільки потім я бачу свій реальний фінансовий результат, врахувавши всі ці показники. Повертаємося до того моменту, якщо у вас є ідея, і ви підприємець, початківець, у вас є обмежений ресурс, а необхідно для запуску більше коштів. Де мені взяти кошти для бізнесу? Просте, примітивне запитання. Коли ви прорахували вашу математику в бізнесі, ви бачите потребу у додатковому залученні ресурсу. І тоді я шукаю джерела, а можливо, це не кошти, можливо, це можуть бути якісь і трудові ресурси, а можливо, це вам необхідно, там, не знаю, якісь матеріальні ресурси, обладнання, так, яке вам можуть дати там в лізинг чи ще якісь інші моменти. Але все ж, якщо вам потрібні живі кошти, тобто для того, щоб ви щось придбали, щось закупили, якусь послугу, якийсь товар або будь-що інше, що ми робимо? Мені потрібно п'ятсот тисяч гривень. У мене є двісті, мені не вистачає триста. Я шукаю варіанти інших доходів. Що я можу на сьогоднішній день знайти? Грантові можливості. Дуже актуальна тема. Уже ми маємо мільйон відео, мільйон рекомендацій, як залучити гранти, які у нас є гранти. Безпосередньо самі знаємо, що у нас є урядові гранти державні, які я можу взяти, це є робота на садівництво, на теплиці, на виробництво, ряд інших, скажімо, можливостей, які ви можете залучити. І чому варто скористатися грантовими коштами? Тому що гранти – це не кредити. Ви, держава вам не позичає гроші. Держава вам надає кошти для того, щоб ви запустили вашу ідею або запустили, скажімо так, період розвитку вашого бізнесу, трішки його підсилили. Так? Але держава хоче дещо відповідно взамін. Що ж вона хоче? Вона хоче, щоб ви за певний період часу повернули ту суму коштів, яку вона вам дала, податками, тому що для держави важливий баланс державного бюджету. Вони також здійснюють фінансове планування і не тільки на рік, а й на більш тривалий період. Тому вони знають, що якщо я сьогодні дала кошти підприємцю, завтра, наступний рік і ще один рік вони будуть мені їх повертати. Відповідно, я е, планую свої доходи. Держава свого роду теж механізм, який чітко функціонує по цифрах. Далі, якщо я не можу з якихось причин отримати грант, не хочу або будь-що інше, де мені взяти кошти? Звичайно, ви можете залучити інвестиційні кошти, так? Але ви розумієте, що інвестор, він кошти буде вам давати з відповідною умовою. Або він хоче також отримати з цього прибуток, або він хоче отримати в певних моментах частку вашого бізнесу. І ви, як власник бізнесу, маєте на це зважати, який варіант для вас буде підходящим. Далі, якщо я не можу залучити кошти грантів, не можу залучити інвестиції, я йду і беру кредит. Насправді, будь-якому клієнту я рекомендую в останню чергу звертатися до кредитних коштів. Є різна ситуація, коли бізнес на початку, і він має значно більше ризиків, так? Кредитні кошти можуть лише створити певне додаткове навантаження як безпосередньо фінансове, так і моральне на власника бізнесу. Але якщо бізнес класно працює, він приносить прибуток, у вас кожного місяця генерується чистий прибуток, так? Ви знаєте, що тут і зараз вам потрібно додатково влити певну суму коштів, тому що це підсилить ваші виробничі процеси, це збільшить оборотність вашого бізнесу, так, відповідно, згенерує більший чистий прибуток, і ви зможете за період часу, швидкий, ви собі прорахували, ці кредитні кошти повернути, але та ж оборотність у вас залишиться, так, ви ж себе, скажімо так, розширили вашу діяльність. Тому так, в таких випадках ви можете залучати кредитні кошти, але дуже зважайте. Звичайно, є досить багато ще у нас сайтів бізнес-ангелів, є краудфандингові сайти, так, які е, зараз використовуються, певні акселератори, бізнес-клуби, які готові фінансувати ваші ідеї, ваші стартапи і не тільки. Але ви маєте пам'ятати дуже важливий момент. Перше, як же ж мені залучити ці інвестиції? Так, що в мене повинно бути для того, якщо я хочу отримати ці кошти? Я маю описати, перш за все, той проект, під який я хочу залучити кошти. Тобто, мій продукт, мета мого проекту, що я хочу зробити, яких показників чи якого результату я планую досягти, яку потребу ринку я закриваю, так?